Вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Нарада». Моє ім'я Олександр Сопельник. Сьогодні, як і завжди, в рамках нашої програми піднімаємо важливі та актуальні теми. Сьогодні ми говоримо про те, що потрібно кожній дитині та яким чином патронатні вихователі впливають на їх розвиток. І, звичайно, як спільнота може допомогти тим, хто потребує особливої уваги та захисту. Наступні 15 хвилин нашого етеру на ці питання ми відповімо з нашою гостею, заступницею начальника служби у справах дітей виконкому Саксаганської районної у місті Ради Наталією Карповською. Пані Наталія, радий вітати вас в нашій студії.
Вітаю, Олександр.
Я думаю, що не будемо затягувати, відразу перейдемо до теми нашої програми і почнемо з такого загального питання. Що потрібно кожній дитині?
Ну, звісно, що кожній дитині перш за все потрібна безпека, їжа, одяг, житло, турбота батьків, можливість бути здоровою, мати можливість навчатися, спілкуватися, розвиватися відповідно до потреб та віку. Але не завжди це реально, якщо поряд з дитиною немає батька або матері, або близьких родичів, які б могли б надати дитині забезпечити всі її потреби. Якщо батьки втратили роботу чи житло, або хворіють, мають якісь залежності, не вміють піклуватися про власних дітей, на допомогу приходить держава, яка забезпечує відповідні потреби дитини. Таким чином, на законодавчому рівні прийнято таке поняття, як патронатні вихователі. От тоді дитину влаштовують до патронатних сімей, патронатних вихователів.
Угу. Це дуже добре, що держава підтримує, тому що ці діти дійсно потребують більшої уваги, ніж зазвичай, так, і більшого захисту.
Так.
Тому, пані Наталю, яке головне завдання патронату?
Головне завдання патронату – це забезпечити дитині належний професійний сімейний догляд на період подолання її батьками складних життєвих обставин, надати дитині те, що вона потребує – безпеку, житло, їжу. І під час подолання батьками дітей цих
Цих проблем,
певних проблем до роботи з батьками також підключаються відповідні служби, які надають
допомогу, я так розумію.
допомогу батькам для того, щоб поставити їх на правильний шлях життя, да, щоб була можливість повернути цих дітей до їх родин.
Шлях в житті.
Якщо вже такого не досягнуто, тоді вже надалі державою вирішується питання щодо подальшого влаштування дітей в іншу форму влаштування.
Угу. Тобто спочатку патронат працює над тим, щоб все-таки зберегти сім'ю, так, і щоб цих батьків поставити на правильний шлях.
Так, поставити на правильний шлях, так.
Чудово. А хто такі патронатні вихователі?
Патронатні вихователі – це особа, яка пройшла відповідний курс навчання, також разом з своїм помічником, з членами своєї родини. Між патронатним вихователем і місцевою владою заключається договор, в якому батьки-вихователі зобов'язуються, патронатні батьки, зобов'язуються, на них покладається відповідальність за життя, здоров'я цих дітей.
Тобто, я так розумію, вони повинні виконувати певні домовленості і умови, так?
Так, певні умови домовленості, да, забезпечувати належний рівень проживання дитини, придбавати їй одяг, годувати дітей, харчувати дитину, так, забезпечити доступ до всіх моментів, які визначені потребами дитини.
Їжа, навчання, я так розумію, всі ці.
Забезпечити їй створення належних умов для всебічного розвитку, сприяти контакту з батьками. Під час того, коли дитина перебуває в сім'ї патронатного вихователя, вони вже самі, усвідомлюючи всі ризики, надають змогу дитині спілкуватися з батьками або з іншими родичами.
А це також є однією з умов, чи це все-таки от по бажанню дитини?
Звісно, в першу чергу ставиться в інтереси дитини, в першу чергу враховуються інтереси дитини.
Угу. Пані Наталя, які діти потребують влаштуванню під патронат?
Під влаштуванню під патронат потребують діти, які не можуть залишатися вдома своїми родичами або батьками з певних обставин. Це новонароджені діти, які покинуті батьками в закладах охорони здоров'я або в пологових будинках, покинуті діти, безпритульні діти, діти з сімей, в яких існує загроза їх життю та здоров'ю. Діти, батьки яких або родичі яких померли, і дитину взагалі немає з ким залишити, лише тільки от під нагляд патронатних вихователів. Діти, батьки яких потребують довготривалого лікування, яке перешкоджає їм виконувати свої обов'язки.
Ну, також інші проблемні питання з батьками. Це якщо батьки втратили житло або втратили роботу і не мають змоги забезпечувати належний рівень життя своїм дітям. Отакі дітки потребують, ми їх влаштовуємо в сім'ї.
До патронатних сімей?
Да, хотілося б, наразі в нас, на жаль, немає <laughs> такої форми виховання, ну, держава передбачає таке.
Угу. Ну, робота над цим, я так розумію, йде. Так.
Триває, так.
А кому громада може довірити дитину?
Громада може довірити дитину особі, яка не засуджена, не має взагалі судимостей, яка не позбавлялась батьківських прав у відношенні до своїх дітей, яка має певний позитивний досвід виховання своїх діток, яка не має вад здоров'я, яка, ну, може тимчасово дбати про влаштованих дітей. Також повинна мати помічника така особа.
Тобто це також одна з головних умов. Тобто повинен бути особливо обов'язково помічник.
Так, помічник. Да, помічник. Так.
Так, а що гарантує держава?
Гарантує держава соціальну допомогу на отримання дитини, яка перебуває під патронатом. Ця допомога обсягом 2,5 прожиткових мінімумів на дитину відповідного віку. Наразі це близько 6,5 тисяч гривень. Якщо ця дитина з інвалідністю, то цей розмір буде складати 3 прожиткових мінімуми на дитину відповідного віку, ну, приблизно десь на 2 тисячі більше, це 8,5 тисяч. Також держава гарантує грошове забезпечення патронатним вихователям. Це 5 складає, ця допомога складає 5 прожиткових мінімумів для працездатних осіб. Наразі це десь близько 15 тисяч. Якщо в сім'ю патронатного вихователя влаштовується більше двох діток, або якщо дітки мають ВІЛ-діагноз, або якщо це неповнолітня породілля, тоді цей розмір збільшується грошового забезпечення на 10%, але повинен складати не більше, ніж 50% всієї суми. Також батьки, патронатні батьки, вихователі, іде їм страховий стаж. Тобто вони і
Тобто це як робота, тобто, так?
пенсію отримують. Так, звісно, це робота. Ми наразі через міський центр зайнятості розповсюджуємо інформацію, що є такий вид працевлаштування, як патронатна сім'я, патронатний вихователь, особа, яка перебуває на обліку як безробітня, може звернутися до відповідних органів,
І, скажімо так, отримати роботу.
отримати консультацію. Ми скажемо, що для цього необхідно, і отримати відповідну роботу.
Угу. А ви сказали, якщо більше двох дітей, скільки взагалі ну, одна патронатна сім'я, так, родина, вихователі, так, а скільки вони можуть там взяти дітей під опіку?
Ну, кількість не обмежена, батьки, ну, не більше, ніж 10 дітей, звісно.
Угу.
Вже дивимося по законодавству передбачено звернути увагу на діагноз дитини, на вік батьків, на житлові умови родини. Це також ну, має таку весому аргумент.
Так.
Да, і дітки влаштовуються зазвичай на 3 місяці. Ці 3 місяці з батьками проводиться відповідна робота. Якщо необхідно подовжити термін, то він подовжується. Орган опіки приймає рішення про подовження цього терміну, але не більше, ніж на 6 місяців.
Угу. Ну що ж, і підсумовуючи нашу розмову, пані Наталя, як стати патронатним вихователем?
Хто виявив зацікавленість у патронаті, необхідно звернутися до фахівців Центру соціальних служб. У нас в місті це Криворізький міський центр соціальних служб, він знаходиться за адресою вулиця Павла Глазового, 4А, а також можливо звернутися до районних служб у справах дітей, які знаходяться при виконкомах. Для цього необхідно подати заяву про намір стати патронатним вихователем, пройти відповідне навчання, копію паспорта, копію трудової книжки, ну, в разі наявності, висновок про стан здоров'я особи, кандидата і осіб, які разом з ним проживають, довідку про відсутність чи наявність судимості особи, яка має намір бути патронатним вихователем, а також всіх членів сім'ї повнолітніх або які вже досягли 14 років, копію документу на житло, на право власності або на право користування, письмову згоду всіх повнолітніх членів сім'ї, що вони не заперечують проти влаштування дитинки в їх родину.
Тобто і після цього йде розгляд,
Після цього, да, йде розгляд документів. Якщо з документами все в порядку, проводяться відповідні навчання. Навчання організовує Центр соціальних служб Криворізький міський. Він організовує, а проводить Дніпропетровський обласний центр соціальних служб. І потім уже служба у справах дітей бере бажаючих кандидатів, які мають відповідні вже документи, пройшли навчання, бере на облік і потім уже при необхідності, якщо є, да, створюється патронатна сім'я, і вже тоді, якщо наявні такі дітки, то влаштовуємо дану сім'ю.
виносить своє рішення, чи надавати
Ну, наразі у нас в місті це, ну, як можна так сказати, це проблема. У нас патронатних сімей взагалі ще не створено.
ще.
Взагалі нема такої форми, да, влаштування, як патронатна сім'я, Патронатна сім'я. Вони б сприяли б державі в тому, що у нас зараз немає центрів соціальних служб для центрів реабілітації для дітей переповнені. Якщо кількість дітей по штатному, по уставу, можливо, 50 діток, то у нас там не вистачає місця.
Більше. Так.
Тому от нам би хотілося.
Але будемо сподіватися, можливо, це через те, що люди мало інформації про це мають.
Мало інформації.
Так. Але я сподіваюся, що після сьогоднішнього інтерв'ю ми більш обширно розкрили цю тему, і люди зацікавляться, і, можливо, хтось дійсно захоче стати цим патронатним вихователем.
Будемо надіятись.
Тому, пані Наталі, я дуже дякую вам за те, що ви сьогодні до нас завітали, і за те, що ми розкрили цю досить актуальну тему, тому що цих діток, як виявляється, кількість достатня, так, досить достатня, досить велика, і вони потребують нашої уваги та нашого захисту.
І вам дякую за запрошення. Достатньо.
Ще раз дуже дякую.
І вам дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Нарада» і говорили ми про патронат над дитиною. В гостях у нас була Наталя Карповська, заступниця начальника служби у справах дітей виконкому Саксаганської районної у місті Ради. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.